Сьогодні ми робимо макет книжки до друку. Отже, технічне завдання. Треба зробити верстку макета книжки, дитячої книжки казок за встановленим зразком. Очікуваний результат ви зараз бачите на екрані. Виходячи з наявного обладнання, а саме принтера А4. Тобто наша книжечка повинна роздруковуватися за допомогою того обладнання, яким ми маємо в кабінеті, тобто А4. Отже, для реалізації цього проєкту нам знадобиться заздалегідь набраний текст казок і оформлений в текстовому редакторі Word. На основі цього змісту нами були згенеровані за допомогою штучного інтелекту можливі ілюстрації до нашої книжки. І також ми підготували макети наших титульних сторінок, які і будуть формувати якраз загальний вигляд нашої дитячої книжечки. Отже, переходимо до реалізації самого проєкту. Відкриваємо текстовий редактор Word і завантажуємо той файл, який ми заздалегідь з вами набрали. Для зручності сприйняття інформації я зміню вигляд. Для цього в пункт меню обираю «Подання», в групі «Рух сторінок пліч-опліч». І таким чином вони будуть гортатися як справжня книжечка. І вам буде більш зрозуміло, з яким обсягом інформації ми працюємо. Зараз ми бачимо, що в нашій книжці 25 сторінок, 25 смуг. Але це текст набраний у форматі А4. Нам потрібно зробити налаштування нашої сторінки, встановити правильні береги сторінок і так далі. Отже, починаємо. Обираємо пункт меню «Макет, поля, власні поля». У відкрившомся діалоговому вікні ми відразу сторінки вказуємо, що це у нас буде брошура, оскільки ми хочемо зробити макет маленької дитячої книжки, яку зручно буде використовувати, гортати. Тому відразу на одній сторінці А4 у нас повинні розташовані бути дві сторінки А5. Отже, це буде брошура. Далі стосовно полів.
Верхні 2, нижні 2, усередині зробимо поки що 1, зовні зробимо 2 і корінець зробимо 1. Або можемо не встановлювати корінець, а всередині теж зробити 2. І подивитися, як перелаштується наша книжечка. Отже, наша книжечка вже має більш-менш правильно встановлені поля. Наступним кроком це буде в нас встановлення наших колонцифр. Тобто обираємо пункт меню «Вставлення», нижній колонтитул. Зміна нижнього колонтитула. Номер сторінки ми зробимо знизу. І таким чином у нас з'являться нумерації сторінок. Але на титульній сторінці нам сам номер не потрібен, тому в групі «Параметри» ми встановлюємо флажок «Інші» для першої сторінки. Номер прибирається, але нумерація зберігається. Таким чином, логічно вже буде правильно у нас згідно з змістом книжечка працювати. До речі, в книжках зміст за ГОСТом розташовується наприкінці книги, але в навчальних і довідкових допускається спереду. Тому ми залишаємо зміст відразу після титульної нашої сторінки. Погоджуємося з нашими колонтитулами, робимо подвійний клік на тлі нашої сторінки. Після того, як ми вставили нумерацію наших сторінок, ми переходимо до організації нашого тла сторінки. Для цього обираємо пункт меню «Конструктор», водний знак, настроюваний водний знак, рисунок, вибираємо з файлу, заздалегідь підготовлений наш фоновий малюночок, тиснемо «Відкрити», прибираємо знебарвлення, ОК. Після того, як він розташується у нас на сторінці, ми цей малюнок можемо відредагувати, бо ми бачимо, що він не дуже підходить нам за розміром. Для того, щоб відредагувати, робимо подвійний клік або в області верхнього, або в нижнього колонтитула. Потім клік на нашому малюночку, він активується, і ми можемо змінювати розміри нашого малюнка фонового згідно з нашим бажанням. Ну, наприклад, ось такий розмір нас влаштовує. Після того, як ми встановили правильне розташування фонового малюнка, подвійний клік за межею сторінок і фіксує його на наших сторінках. І таким чином у нас уже кожна сторіночка буде мати певний дизайн. І наша книжечка вже вимальовується. Переходимо до організації дизайну першої сторінки титульної. Обираємо пункт меню «Вставить фігуру прямокутник». Заливаємо повністю нашу сторінку прямокутником і на відкрившейся вкладці «Формат фігури» обираємо з групи стилів фігур заливку фігури рисунком з файлу. І ми вже знаємо, що титульна сторінка у нас буде виглядати ось так. Після того, як ми завершили з дизайном нашої титульної сторінки, переходимо до назви нашої книжки «Вставлення з групи текст WordArt золотаві букви українські казки». Заголовок є. Додаємо іще із файла нашу емблему, змінюємо її обтікання перед текстом і розташовуємо її таким чином, щоб вона була симетрична нашої фігури на титульній сторінці нашої казки. Отже, перша титульна сторінка є. Переходимо в кінець і додаємо ще одну сторінку, яка буде симетрична завершувати нашу книжечку. Вставляємо фігуру за тим же принципом, яким ми користувалися для першої титульної сторінки, і заливаємо фігуру іншим малюночком з файлу, який ми підготували для нашого зворотнього боку нашої книжки. Отже, ми бачимо, що наші казки завершуються з певною кількістю вільного місця. Ми можемо вставити туди ілюстрацію, тобто вставлення зображення, яке згенерувало нам штучний інтелект. Ми можемо змінити обтікання нашого малюнка і перемістити на ту сторінку, яка нам потрібна. Так, телесик у нас завершився малюночком. Переходимо до наступної казки.
Це у нас коза дереза. Вставляємо зображення, підготовлене заздалегідь з допомогою штучного інтелекту. Розміщуємо наш малюночок, переходимо до наступної сторінки, яка може теж бути вільною, мати вільне місце, і також можна додавати малюночок. Це у нас дерево до неба, обтікання змінили навколо і розмістили на те місце, яке ми вважаємо буде вдалим. І наступна перша наша казочка. У нас залишилася ще ілюстрація, яку ми можемо використати про наших героїв казки. Теж можемо розмістити в правильному місці. На останньому етапі готовий макет треба перевірити перед роздруковкою. Для цього ми обираємо пункт «Файл», «Друк». У параметрах друку встановлюємо сторінки «Друкувати вручну на обох сторінках». У параметрах принтерів обираємо не реальний принтер, який встановлений на наш комп'ютер, а пункт Microsoft Print to PDF. І починаємо імітувати роздруковку. Перша партія буде називатися перша. Зберігаємо. Потім програма нам нагадує, що треба аркуші паперу перевернути, перекласти аркуші із надрукованою першою сторінкою з вихідного лотка принтера до вхідного і натиснути ОК. Це в реальному житті, а ми натискаємо ОК, називаємо друга сторінка, зберігаємо її в форматі PDF і після закінчення імітації процесу друкування повертаємося в нашу папочку і перевіряємо, як буде виглядати друга сторінка і перша сторінка. Отже, друга сторінка у нас виглядає таким чином, що поряд з початком будуть розташовані і кінечні аркуші, кінечні сторінки нашої книжки, оскільки формат А4 ми будемо згинати, згортати навпіл, таким чином, щоб утворилася книжечка форматом А5. І перша сторінка Перша сторінка буде виглядати таким чином. Титульна сторінка буде розташована з задньою сторінкою нашої книжки. Знову ж таки, при складанні посередині у нас утвориться якраз книжечка, яка буде послідовно перегортатися аркуші, і до кінця правильно розташовані будуть сторінки з нашими казками. Якщо було вам корисно, виконуйте і створюйте свої книжки не тільки українських казок.